Вітаю. Боріс Джонсон в своєму іксу вирішив, ну, вирішив трішки наїхати на Сполучені Штати Америки. Написав, що Штати люблять, ну, ми любимо, ми знаємо це слово халява, типу, і нажива. І нажива. Ну і поставив своє фото разом із фото Дональда Трампа. Ну, знаєте, слон і моська. Боріс Джонсон і Дональд Трамп. Як, як вони одно, од, однакові, в чому вони однакові, незрозуміло. Але, знаєте, бажання бути причетним до чогось великого у Боріса Джонсона воно ніколи не зникало. Мені імпонує одна теза, я вже не пам'ятаю, хто її сказав, але теза була така, що від американців, хтось з американців, що надто Європа перегралася в Уінстона Черчилля. І от оце дійсно, коли я дивлюсь на європейських лідерів, у мене таке відчуття, що вони дійсно перегралися в Уінстона Черчилля. Їм всім хочеться бути схожим на Черчилля, але якось воно далеко від Черчилля, далеко від моделі поведінки Черчилля та і далеко від рішень, які Черчилль приймав. Але навіть якщо б вони були Черчиллем, то все одно Україну це б не врятувало, тому що Черчилль в першу чергу думав про свою країну, про Британію, про британців, і тільки потім про всі інші країни. Навіть якби вся Європа була захоплена, Черчилль все одно думав би про Британію. Власне, так і було. І якщо ви ознайомлені з історією цієї людини і Другої світової, то ви знаєте, що воно десь приблизно так і було. Але е, Борісу Джонсону хочеться, хочеться бути Уінстоном Черчиллем. Боріс Джонсон, як колишній журналіст, навіть кілька книг написав по цій фігурі, навіть по е, Риму написав книгу, до речі, непогано, можете погортати, художня цінність її не дуже, але так в цілому можна дещо ознайомитись. І а, тут я вирішив почитати коментарі. А що пишуть Борісу Джонсону під його постом? Ви знаєте, частина дописів якраз саме не проти Трампа, а проти Боріса Джонсона. Один пише, що я люблю Британію, і для мене Британія – це взагалі країна мрії, але те, що ви робите, і те, до чого ви закликаєте, воно а, призведе до того, що Британія просто буде мати великі проблеми з Сполученими Штатами Америки, і ви не зможете їх врегулювати. І далі пишуть, що я вам раджу там трішечки риторику свою змінити, бо будуть проблеми. Наступний коментарі, блок коментарів, це коментарі, де у самого Боріса Джонсона запитують, а він не любить наживи? А він не любить халяви? А як він живе? Виявляється, Боріс Джонсон там якийсь і супер-мега-ремонт зробив, і якісь там продукти йому возять спеціально. Я не знаю, я не стверджую, просто передаю. А що ж, власне, написали в коментарях. І знайти допис, в якому б ну, підтримували Боріса Джонсона, допис, в якому дійсно звинувачували б Америку, і при цьому Боріс Джонсон сам не потрапив в халепу, практично не існує.
Це та ситуація, коли, знаєте, от ви живете в хрустальному будинку такому е, кришталевому і починаєте в ньому швирятися камінням в інших людей. Ну, до чого це призведе, ви, напевне, усвідомлюєте. Це призведе до того, що ви свій будинок зруйнуєте. І коли ти намагаєшся наїжджати на інших людей, звинувачуючи їх в тому, що вони наживу люблять, що вони, ну, люблять халяву, ти на себе подивись, а як ти, що ти любиш, як ти себе поводив, що ти робив для своєї країни або чого не робив для своєї країни. І коли ми в історію заглибимось, то ми з вами побачимо одну неприємну річ для а, Британії. А, справа в тому, що Британія була колонією, великою-великою колонією. Колись писав один з а, дослідників, а, мореплавців, здається, він казав так, що над Британською імперією ніколи не заходить сонце. Тобто Британська імперія була абсолютно повсюдно, Британська імперія була а, завжди і всюди. І британці, британці, отак як ось о, Саня кіт перепригнув е, зі стола на диван, отак і британці могли абсолютно вільно подорожувати по всьому світу, у них були колонії. А в Сполучених Штатах ніколи колоній не було в тому класичному сенсі, в якому вони були в Британії, вони були у Франції, вони були в Данії, вони, вони були в бельгійці, вони були в італійці, вони були в португальці, вони були в іспанців. Я вибачаюсь, вся Європа фактично побудована на тому, що більшість європейських країн були колонізаторами. І вони якраз і любили наживу і халяву. А сьогодні чомусь Боріс Джонсон вирішив, вирішив, що потрібно повчити Дональда Трампа жити. Ну, виглядає так собі. Знаєте, якби це була якась інша людина, а не та, яка приїхала в двадцять другому році в березні і сказала, будемо воювати, а потім поступово випилялася з цієї війни і тільки передає велике вітання Володимиру Зеленському, ні на що не впливаючи сьогодні, то я ще, може б, якось намагався послухати Боріса Джонсона. А так, дивишся і просто, знаєте, хочеться отак обняти і плакати, є отака теза оцього Боріса Джонсона та і інших людей, ви вже навіть прізвище їх не згадаєте. Спробуйте з дві тисячі двадцять другого року згадати прізвища політиків, які так чи інакше або приїжджали до Києва, або були зав'язані на Києві, або е, обіцяли нам допомогу, безкінечну підтримку, стільки, стільки буде потрібно. Ви навіть їх не згадаєте, тому що вони вже стільки разів змінилися, що в цілому, в цілому тільки історики колись піднімлять їхні прізвища з пилюки. І коли ви до них зараз звернетесь, скажете, допоможіть чимось, то вони не захочуть вам навіть допомагати власною там пенсією чи якимись власними збереженнями. Вони просто пішли на пенсію, або стали викладачами в університетах, або зайнялися бізнесом, або роблять ще щось, що абсолютно ніяк не кореспондується з Україною. Вони живуть своїм звичайним життям, а до того вони обіцяли, розповідали, підтримували, охали, ахали, висловлювали що там, висловлювали своє занепокоєння, велике, глибоке, серйозне, дуже серйозне, дуже-дуже серйозне, останнє, ну і так далі. Але, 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 історія, ну, от вона така. Люди приходять в цю історію, люди йдуть з цієї історії, а ми з вами залишаємось. Ми залишаємось перед обличчям Великої війни. І знаходяться люди, які не змогли врятувати країну, які не змогли забезпечити Україні необхідну кількість зброї для відсічі ворогові, а тепер вони ще й намагаються подратувати Трампа. Подратувати його, а отже вони знають, який він емоційний, вони знають, як він може відреагувати. Навіть на портрет Дональд Трамп реагує доволі специфічно. А тут, виявляється, цілий Боріс Джонсон, збитий льотчик, починає Дональду Трампу давати якісь рекомендації, ставить себе в один ряд і показувати, що ми ж з тобою однієї крові. Знаєте, мені здається, що Боріс Джонсон якраз і хоче бути з Дональдом Трампом однієї крові. Борису Джонсону хочеться долучатися до цієї великої імперії, хочеться відчувати себе таким, ну, потужним лідером, але не дуже. І на початку Боріс Джонсон якось намагався навіть загравати з Дональдом Трампом, показ... пояснювати, що Дональд Трамп лідер, він розумний, він обраний, він туди-сюди. Але потім якось, напевне, не вийшло. Не вийшло Борису Джонсону отримати собі якісь індульгенції. Не вийшло е, собі забезпечити місце в британській політиці. Не вийшло повернутися руками Дональда Трампа. І тепер Борис Джонсон вже починає на фоні фотографії Трампа пояснювати, що американці люблять халяву і наживу. Борисе Джонсоне, давайте не дратуйте нашого стратегічного партнера, людину, яка сьогодні єдина намагається зупинити Путіна. І не просто намагається, а має силу, щоб зупинити. Ви такої сили не мали. Ви приїхали на, біль... на білій конячки, розповіли, що українцям потрібно воювати, і поїхали. А далі, далі частина цього всього була без вас. І ви знали, що вона буде без вас. І ви знали, що ви не король, ви знали, що ви не президент, ви знали, що ви не впливаєте на більшість процесів. А оця вся потужна підтримка, яка фактично перетворилася в а, борги, які сьогодні є в Україні, це частково і ваше. Так а хто тоді не любить наживу, якщо на Україну навішали сто сімдесят мільярдів доларів боргів? Сьогодні Україна винна сто сімдесят мільярдів доларів. Кому? Британії в тому числі. Так накладати на країну, яка воює, яка межує з кордоном Європейського Союзу, накладати на країну кредити, це не любителі наживи роблять, ні? А хто? Ну, якщо вже це не любителі наживи, тоді вже в мене до вас, Бориса, питань немає. Як, власне, і ніколи не було. У вас же своя правда. Таким же людям, як Борис, нічого ж не докажеш. У них є своє. Люміній, чугуній.
Копать звідси й до обіду. Вони нікого не бачать, вони нікого не поважають, вони нікого не шанують. Для них не існує точок зору. Для них існують тільки вони, я і їхня точка зору. І все інше байдуже. Байдуже. Їм на вас байдуже. Не слухайте їх, будьте на боці себе, будьте на боці своєї безпеки. Не грайте у великі ігри, бо вони грають вашими життями, а ви не граєте нічим. Он, навіть Саня з цим погоджується. Санечка, іди сюди. Цінуйте своє життя, бережіть тих, хто біля вас. І намагайтесь, намагайтесь. Закрий свої... Да. Намагайтесь, намагайтесь, щоб оці люди не перетворили ваше життя на жах. <laughs> Любіть своє життя, своє персональне, бо воно у вас одне. Бережіть себе.